Слава Ісусу Христу! Ісус Христос незмінний. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінюється, Його слово не змінюється, Його думка не змінюється. Бог не говорить одне сьогодні, а завтра інше. І те, що сказав Ісус колись, залишається істинним назавжди. Світ змінюється, люди змінюються, закони, думки, переконання – усе піддається змінам, але наш Господь незмінний. Його любов постійна, Його правда вічна, Його воля досконала. Тому ми, як діти Божі, не повинні вигадувати нічого нового. Ми не маємо права перекручувати або підлаштовувати Слово Боже під сучасний світ. Ми покликані служити. Служити Йому в істині, виконувати все, що написано в Біблії. Тому всіх запрошую до нашої церкви місію Слово Боже. Хто не має церкви, хто не має священиків, напишіть мені, будь ласка, і ми з вами поспілкуємося.